У Рівному затримали кишенькового крадія. Ним виявився двадцятип'ятирічний місцевий мешканець. Чоловік ходив на ринки обласного центру і викрадав з кишень перехожих мобільні телефони.
Чоловік на ринку, на ринках Рівного, власне, підходив до своїх жертв, витягував більшість мобільні телефони і далі їх заносив до ломбарду, кошти витрачав на власні потреби.
У даному виді злочину молодик є не новачком, раніше неодноразово судимий. Перший раз вчинив крадіжку, коли йому було вісім років. Останнім часом у міський відділ міліції звернулися четверо рівнян, які позбулися мобільних телефонів на ринках. Втім, правоохоронці впевнені, жертв чоловіка може бути більше.
Відносно чоловіка відкрито чотири кримінальних провадження, безпосередньо за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною першою, це крадіжка. Ось вони всі будуть в подальшому об'єднані, звичайно, що в одне кримінальне провадження вже з повторністю. Наразі вирішується питання про оголошення про підозру.
Правоохоронці просять всіх рівнян, хто став жертвою крадія, звертатися у міськвідділ міліції.